Всеукраїнські змагання з повітряної гімнастики відбулися в Тернополі тринадцятого грудня. Учасниці різних вікових категорій з різних куточків України демонстрували виступи на повітряних полотнах та кільцях.
І от вкотре ми проводимо чемпіонат е, в Тернополі. Тут є гості з Одеси, е, з Луцька, Рівного, е, Львів, Львова, Франківська, з Західної України в основному. Також у нас є багато учасників, переселенців е, і тренерів з Запоріжжя, е, Дніпра. Е, Тут змагаються між собою дітки від чотирьох років, також дорослі, але дорослих мало. В основному е, шкільного віку.
Під час змагань кожна з учасниць мала власний номер, що передбачав постановку, грим, костюми та загальний задум. Під час виступів дівчата підтримують одна одну, а перед тим, як вийти до головної сцени, тренуються. Для когось ці змагання перші, та більшість вже має досвід подібних заходів.
У нас було дуже багато змагань.
Ну, десь близько до десяти і більше. Це так як і всіх змаганнях. Тут дуже велика конкуренція, тобто є з ким позмагатися.
Ці змагання дуже ну, класні, е, є так само конкуренція і е, можна передосконалювати себе, подивитися, як ти змагаєшся з іншими.
Дуже круто, гарно виглядає. Пісні ми вибирали самі, образи ми теж створили самі.
У мене образ полум'я пам'яті.
У мене Skyfall – це коли небо падає, а я взлітаю.
У мене образ маленький дракон, який запалює серця глядачів.
У мене, в мене образ принцеси та чудовисько. Ми пісню брали та ідею з одного фільму, і нам цей фільм надихнув мене, щоб зараз класно виступити.
У мене роль яскравого фіолетово-рожевого метелика.
Дивіться, от є дівчатка ще без костюму. Так. От чого ти без костюму зараз?
Я виступаю півтретє. У мене ще є час
Бачите, є ще час, ще не всі передіті, але вона вже прийшла підтримати других дітей.
Ми до виступу дуже старанно готувалися і дуже довго.
Дуже довго, то десь місяць-два.
Ну так, десь місяць.
Для них. А дехто дуже довго, це півроку, рік.
Такі змагання у Тернополі влаштовують двічі на рік. Для учасниць це можливість розвинути власні навички, продемонструвати іншим свій талант та отримати новий досвід.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.